Казка «Зайчикова хатка». Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а у зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна. Лисичкина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика, попросилась переночувати та з його хатки й вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче. Назустріч йому дві собаки. Гав-гав-гав, чого ти, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичкина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та й вигнала мене. Не плач, зайчику, ми твоєму горю заздримо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки, гав-гав-гав, тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоча в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається, назустріч йому ведмідь. Чому ти, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати, ведмедику? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичкина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати та й вигнала мене. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хати, й ведмідь як загарчить: йди, лисичко, геть! А лисичка з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить клоча в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами умивається, зустрічає його півень з косою. Кукуріку, кукуріку. Чому ти, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати, півнику? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичкина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати та вигнала мене. Не плач, зайчику, зараз я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А от я й вижену. Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче та як закричить: Кукуріку! Йду лісами й горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лисичко, з печі. Лисиця злякалася й каже: вже взуваюсь.
А півень знову: "Кукуріку! Несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть." Лисиця знов каже: "Уже вдягаюсь." А півень втретє кричить: "Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лису посікти, тікай, лиско, геть." Лисичка як вискочить, та як дремне до лісу, тільки її бачили. Зайчик подякував півничку, зайшов до хатки і став там далі жити. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До зустрічі, малята! Підписуйтесь на канал Baby Room та ставте лайки.